І так, чим ми можемо бути цікаві з позиції трьох векторів?
А людям цікаво.
По-перше, з бізнесової точки зору ми розглянемо з вами можливі бізнес-моделі, які можна створити на базі цієї технології, які продукти можна створити, і розкажемо, як сформувати меню послуг. Друге, про ефективність. Тут треба про ефективність самих процедур. Тут ми дивимося на такі технічні параметри, як потужність ер еф-модулю. Наша компанія калібрує їх, ми дороблюємо наше обладнання тут в Україні, у нас інженерна команда більше, ніж менеджерська, і ми калібруємо наші ер еф-модулі для того, щоб імпульси були потужні, короткі, і підтверджуємо це кейсами.
Супер. Тобто, інакшими словами, Prime Laser повинні звернутися, тому що вони відповідають своєю, не то, що придумали, а репутацію за якість е, того, що продають. Так?
Третій момент – це безпека обладнання. Тут головне, якщо ми говоримо про мікроголки, контроль системи контакту голок зі шкірою, і обладнання повинно мати, і наше обладнання це має.
Бо він мудак. І козел.
І третій момент – це система контролю нульової точки виходу голок. При кожному обладнанні, при кожному заходу в режим меню воно оновлюється. Самостійна автоперевірка – це про безпеку. І четвертий пункт, чим ми цікавий, це сервіс. Ви продаєте час. Це ваша економічна одиниця. Якщо щось трапляється, це обладнання, ми надаємо підмінний фонд, до вас їде маніпула, ви відправляєте нашому, вирішуємо питання, у вас нема простою. Я все.
У мене так само, як щось трапляється, мені компанія через дві години присилає підмінний фонд. Попробували би того не зробити. Я би всім розказав, що я відмовився від їхнього обладнання.